Фармадол. Забудь про головний біль.
На часі новини для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Із території Росії вкотре обстріляли прикордоння Сумщини. Після опівночі ворог відкрив вогонь із мінометів по території Глухівської громади. Також вночі зі стрілецької зброї стріляли по селу неподалік кордону. На щастя, минулося без жертв і руйнувань. Уночі росіяни вдарили ракетами С-300 по деокупованому Шевченковому на Харківщині, а о 3-й ранку окупанти завдали повторного удару по селищу. Пошкоджено 5 приватних будинків, вікна, дахи, повідомили в Харківській облвійськадміністрації. Ворог обстріляв і залізничну інфраструктуру в Куп'янську-Вузловому, бив з артилерії та ракетами. Протягом доби окупанти вдарили також по Ізюмщині, Вовчанській громаді та селах Харківського району. Постраждали понад 10 населених пунктів області. І за минулу добу наші війська відбили атаки на Донеччині біля 17 населених пунктів. Найзапекліші бої на цьому напрямку точаться навколо Бахмута і Авдіївки. Тут росіяни не полишають спроб прорвати оборону, але ЗСУ міцно тримаються на позиціях, нищать ворога та його логістику. Як на передовій працюють наші мінометники, розкажуть колеги з військового телебачення.
Українські захисники б'ють по ворогу 82-м калібром. Позиції, з яких працюють мінометники, знаходяться за кілометр від ворожих. Працюють швидко. Приготувавши міномети, отримавши координати, мінометники б'ють по заданим цілям. Міномет працює в тандемі з безпілотником. Оператор БПЛА постійно стежить за ситуацією на полі бою. Він коригує вогонь міномета, доповідає про вражений об'єкт та відслідковує дії ворога.
Взагалі в нас тут весело. <laughs> Взагалі в нас весело. Обстановка як, ну обстріли є кожен день, але ну, по-різному буває.
Хлопці раді, що ми приїхали. Ми майже та сама артилерія. Ми також можемо працювати на дальній відстані, можемо загасити вогневі точки ворога. Навіть деколи кажуть, можна злякати танк.
Росіяни не шкодують снаряди, щедро гатять по позиціях наших хлопців. Військовий з позивним «Шустрий» показує наслідки нещодавних ворожих обстрілів.
Вертаюсь назад, чую, що шелестить. Думаю, блін, ну що за фігня? Вроді дерева, вроді вітер такий був. Як почали гради прилітати, певно, пів касети точно вилетіли. Я вже 8 разів життям прощався. Я там колія якраз, ну, від машини, від автомобіля. Я ліг в ту колію і навкруг мене. Це як в фільмах, напевно, все світиться, ввечері було, ну просто.
І цього разу відповідь з боку російських окупантів не змусила довго чекати. Проте поки ворог чи то пристрілювався, чи то намагався налякати, мінометники своє завдання на сьогодні виконали. Військові переконують, що попри обстріли і тяжкі бої, бойовий дух у них на високому рівні, і вони готові відвоювати свої території і йти до перемоги.
Бойовий.
Не втомились?
Ні, не втомили.
Комусь цю роботу треба робити.
Євгенія Гордієнко, Єгор Трошкін. Військове телебачення для марафону «Єдині новини».
На Донбасі рашисти зазнають величезних втрат. Про це повідомляє голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. За уточненою інформацією Генштабу Збройних сил України, тільки за 2 дні з 28 по 30 листопада на цій ділянці фронту задвохсотили 230 окупантів. Ще 70 загарбників доправили з пораненнями до лікарень тимчасово окупованих населених пунктів Донеччини та Луганщини. І щонайменше на 270 окупантів стало менше в захоплених районах Запорізької області. Саме стільки окупантів поранили наші армійці 2 грудня. Кількість лише тепер стала відома. Про неї повідомили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Втрати ворог зазнав у Мелітопольському та Васильківському районах. Кількість загиблих нині уточнюють. По місцях скупчення ворога філігранно відпрацювали наші артилеристи. Сама ж ситуація на цьому відрізку фронту стабілізувалася. Ворог у наступ не сунеться, але укріплює свої позиції. У Чорному морі росіяни зосередили 20 бойових кораблів, зокрема 4 ракетоносії, 2 з них підводні човни, що ускладнює виявлення стартового пуску ракет для українських військових. Про це в ефірі «Єдиних новин» розповіла керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Військові і далі просять громадян дослухатись до сигналів повітряної тривоги.
До повітряної тривоги продовжуємо ставитись досить серйозно і зосереджено, але без паніки, без зайвої метушні, з розумінням того, що ворог продовжує тиск як психологічний, так і техногенний, і спостерігаючи за погіршенням погодних умов на нашій території, можуть все ж таки застосувати той самий ракетний удар.
Українські прикордонники збили ворожий Су-34 на околицях Бахмута. Приземлили один з борців, який останнім часом завдавав клопоту нашим оборонцям. Бахмут вуличним пострілом з перенесеного зенітно-ракетного комплексу. Доля пілотів наразі невідома, а вартість знищеного літака приблизно 50 мільйонів доларів. Ну а Україна перемагає у цій варварській війні, а Путін її програє. Про це заявила заступниця державного секретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд. Провела в Києві 2 дні. Зустрілася з президентом, прем'єр-міністром, членами уряду та парламентарями, а також громадськими активістами. Під час зустрічі з керівником Офісу президента високопосадовниця зазначила, що українці борються не лише за свою свободу, а й за демократичні цінності всього світу.
In the international organization always hesitated in the beginning, but now we can see how pointed by some very important points, not that
Вона запевнила, що Вашингтон і надалі допомагатиме нашій країні. Керівник Офісу президента зі свого боку подякував Сполученим Штатам за підтримку і заявив, що перемога над Росією буде спільною для України та союзників. Крім того, Вікторія Нуланд вважає, що Москва може бути причетною до кривавих посилок, адресованих українським посольством.
Kherson. Of course, the bloody forces, Russian orange historically united around Ukraine, because
Такі поштові відправлення, на думку представниці Держдепу, є ще однією атакою на Україну.
Росія може найближчим часом посилити кібератаки не лише в Україні, а й щодо країн, які активно підтримують нашу державу. Про це заявив керівник Центру аналізу цифрових загроз компанії Microsoft Клінт Вост. Тож світ має бути готовий до потенційних російських атак протягом зими. Вотс пояснив, через невдачі на фронті росіяни можуть посилити свою злочинну кібердіяльність. Таким чином спробують підірвати політичну та військову підтримку України. Зокрема, перешкодити постачанню зброї та боєприпасів на фронт. Додав, після ударів по об'єктах інфраструктури росіяни здійснювали і кібератаки проти енергокомпаній. Тож найкраща зброя для протистояння – поінформованість громадян. Росіяни готуються вивезти експонати із музеїв окупованого Криму. Про це повідомив Кримський інститут стратегічних досліджень. За даними організації, росіяни вже завезли до деяких музеїв пакувальний матеріал для так званої евакуації. Інсайдери повідомили, що експонати можуть вивезти, якщо загарбнику доведеться відступати на Перекоп. Та, на думку експертів, музеї почнуть вивозити і раніше із розгортанням наступу Збройних сил України на лівий берег Дніпра. Раніше окупанти покрали роботи із музеїв Херсонщини та Запорізької області, назвавши цей процес евакуацією. Львівський оборонний кластер передав бійцям Нацгвардії ще одну партію бронежилетів. 2000 одиниць захисної амуніції отримають військові, які нині захищають нашу країну на передовій. Це бронежилети 4-го класу захисту, що відповідають усім державним вимогам і стандартам. На сьогодні держава вже на 80% забезпечила потреби захисників у бронежилетах. Тож в оборонному кластері намагаються допомогти саме тим військовим частинам, де така потреба ще залишилася. Від початку повномасштабної війни кластер виготовив і безкоштовно передав нашим захисникам і захисницям вже понад 85 тисяч бронежилетів.
В найбільш активну фазу війни Львівський оборонний кластер виготовляв 2000 бронежилетів кожної доби. Це модель plate carrier, або так звана плитоноска, основне завдання якого – захистити летальну зону, причому залишаючи всі переваги мобільного бронежилету, який фактично і зручно носити, їм є можливість захистити летальну зону не тільки від уламків, а й ще й від куль.
Пункт здачі крові на колесах організували в Івано-Франківському сервісному центрі. Такого в країні більше немає. Усередині міні-лабораторія та необхідне обладнання для забору і перевезення компонентів крові. За день тут можуть заготовити кров 40 донорів. Такі виїзди мобільний пункт робить систематично. Лише в сервісному центрі здати кров зголосилися 8 працівників. Донорами стали чимало експертів з авто, які працюють поруч, а також багато військових. Тут вони відвідувачі, бо переоформляють водійські посвідчення. А в мобільному пункті вирішили допомогти побратимам на передовій.
Це дуже важливо. Я вважаю, що кожен свідомий громадянин повинен здати кров. Можливо, це врятує хоча б одне життя, це вже буде дуже круто.
Мобільний пункт забору крові на колесах, який дає нам змогу зараз якісно, швидко, вчасно заготовити донорську кров для наших захисників і дає можливість нам не бути прив'язаним до певного приміщення, до певних умов.
У разі тривалого відключення світла в Україні призупинять планові госпіталізації та операції в лікарнях, щоб не перевантажувати заклади. Про це розповіла заступниця міністра охорони здоров'я в ефірі телемарафону Марія Карчевич. Також у лікарнях буде законсервована частина приміщень, які тимчасово не використовують. Але це найгірший сценарій. Донині таких ситуацій ще не було. Навіть коли світло вимикали на декілька днів, українські лікарні продовжували працювати у штатному режимі на генераторах. У МОЗ запевнили, у разі блекауту готові два рівні медзакладів, які забезпечені критичними потребами по генераторах, а також пальним. У Києві відбувся благодійний вечір на підтримку Українського католицького університету. Захід об'єднав велику кількість доброчинців, громадських діячів та представників інтелігенції, які прагнуть інвестувати в освіту, у тих, хто може відбудовувати нашу країну після перемоги. За благодійний вечір вдалося зібрати 22 мільйони гривень. Гроші спрямують на підтримку талановитих студентів та викладачів УКУ, а також волонтерський центр університету, який нині підтримує військових і тих, хто втратив все через війну.
Київські художники на очах у глядачів пишуть картину.
Це мийники вікон. Ми відчищаємо все українське небо від всього збруду війни.
Ця картина, як і ще 30 творів мистецтва, сьогодні піде з молотка на підтримку Українського католицького університету. УКУ не отримує жодного державного фінансування. Це приватний виш, але кожен другий студент у ньому навчається безкоштовно завдяки благодійникам з усього світу. Цього року дітей, яким потрібна підтримка, в університеті стало ще більше через варварську війну Росії.
В першу чергу ті, хто неочікувано, втративши проживання, втративши, можливо, фінансову спроможність, чи змушений був переїхати, наприклад, в Західну країну, зі Східної, з Центральної країни. Ці діти насправді, як ніколи, опинилися в потребі.
18 студентів закладу пішли захищати Україну зі зброєю в руках, а ще 12 працівників УКУ і 30 випускників.
На жаль, Український католицький університет вже втратив 12 осіб своєї родини університету.
Поки захисники проливають кров за кожен клаптик нашої землі, ми маємо дбати про перетворення країни. Для перемоги недостатньо відновити кордони, переконаний проректор УКУ Мирослав Маринович.
Бо якщо ми повернемося в них такими, як ми були до війни, то це буде насправді наш програш. Ми маємо змінитися. Кров нинішніх жертв війни Має стати насінням нової України.
Для цього ми маємо проводити реформи, передусім судову та реформу освіти, переконаний історик і професор УКУ Ярослав Грицак. Він каже, Україні потрібно більше недержавних вишів, які даватимуть якісну освіту.
Я хочу, щоб такий університет українсько-католицький чи науковий, чи Києво-Могилянська академія появилися в Одесі, або в Харкові, або в Полтаві, або в Севастополі, особливо в Севастополі. Розумієте, про що йдеться? Йдеться про створення якісної освіти. Чим УКУ відрізняється від інших? Це освіта з цінностями. І я вважаю, що сама державна система цього зараз не може дати.
Інвестувати в тих, хто може змінювати наше завтра, прийшли бізнесмени, громадські діячі, політики. Серед благодійників УКУ – віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк,
Освіта повинна стати якраз тим основним принципом, яким далі для розвитку України, особливо для відновлення України. А УКУ якраз демонструє такі нові підходи до освіти, тому що тут дуже багато новаторства, дуже багато таких зрілих комунікацій і дуже багато, що вони перебирають від європейської освіти, від американської освіти.
поет і видавець Іван Малкович,
Це створили університет люди, яким віриш, яким ти знаєш, що якщо ти допомагаєш, то ця поміч іде туди, куди треба. Так як ми допомагаємо тепер армії.
акторка Ірма Вітовська. Вона з чоловіком стали фундаторами стипендії в УКУ.
Ми втрачаємо багато активних людей, не тільки на війні їх зі зброєю, а втрачаємо в окупації, коли нищать наших. Ми втрачаємо еліту, тому, власне, має хтось на це місце приходити.
Упродовж благодійного вечора вдалося зібрати 22 мільйони гривень. Ці гроші спрямують не лише на стипендії талановитим українцям, а й на волонтерство, до якого університет долучився від початку Великої війни, підтримку армії і тих, хто через війну втратив усе. Христина Гавриш, Дмитро Климчук, Факти ICTV, Єдині новини.